Усім привіт! З вами я, Emka, і ви на моєму відеоканалі. Сьогодні ми маємо колекцію, ви вже знаєте, то давно, який напій схований в цьому пакетику. Потім крамбл кукі, печенька, три штучки, і блиск, і кексики. І ми сьогодні будемо брати по одній штучці, а тут по дві. В четвер буде таке шикарне відео, що ви навіть не уявляли на двох каналах. Ви, може, вже здогадуєтесь, а може і ні. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Хто тут новенький. І ми переходимо до скетчбука. Тут такі у нас були колекції вже давно. Мої улюблені герої. Це моя перша колекція тваринки. Це моя друга. Це моя третя і четверта. Зараз будемо ми. Тут навіть є думка на виворіт. Сьогодні ми будемо брати на рандом. Зараз закрию очі. Ну, давайте цей. Чим найменший, тим найкраще, я так думаю. Я надію, що мені сподобається цей той. Він ж так легко розкривається. Трохи порвала пакетик. Ну і нічого, з ким не буває. І всередині отаке печиво. Номер 8. Я якраз сюди подивилась. Я хочу чим повище, бо я не хочу зіпсувати напис. Я так довго, ну, не знала, чи намалювати за таким чудиком, чи ні. Номер 8. Оце о. Ой, камера. Все, диш. Напоїм.
Зараз ми будемо робити. Ой, боже мій, камера, не хитаємось. Беремо, ну, мені більше всього подобається цей пакетик. Залишу собі оцей пакетик, він дуже прям такий акуратний. Він так дуже легко відкривається. От, подивіться. Всередині. Я вже побачила, який номер. Але я не пам'ятаю, який я вже там малювала номер. Він трохи приклеївся. Це нам нічого не мішає. У нас така Кока-Кола. У мене були такі маркери, що погано малювали. І ще я маю колекцію, то така дуже прикольна. Спойлер Monster High. А насправді не Monster High, а там чудики якісь. Вроді би монстри на канікулах. Я не пам'ятаю, які я вже робила. Ви побачите в іншому відео. Зараз ми будемо клеїти під номером 3. І у нас залишився ще один пакетик. Це тобто ще одне відео. Воно. Бум. Боже, як мені подобається такий звук. І зараз ми переходимо до головної, найбільшої колекції. Трохи підсунемо вам. От наш пакетик великий. Зараз вибираємо цей. Ну, вже два вибрали. Ой, номер 15, це типу такий слайм. І сердечко, типу любов. Номер 8. Чому сьогодні дві вісьмірки були? Я думаю, що то якось так. Або так. А 15 ми маємо отакого приклеїти вроді. Ну, давайте зараз приклеїмо. Бум. Все, я приклеїла. Зараз я візьму. Може, я там можу заспойлерити. А може і ні. Це така в нас кольорова картиночка.
І шукаємо наш. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, тут типу такі змішані кольори, веселка. Типу, я дуже-дуже-дуже хочу сьогодні зняти прям три відео. Це теперішнє і інше. Зараз будемо відкривати іменно пакетик. Все, відкрила. Зараз, як завжди, на рандом. Ну, якраз два. Зараз дивимось. Ой, такий шоколадний, такий рожевенький. Номер 10, номер 2. Сьогодні парне число нам тільки попадається. Навіть не буду шутити, якщо могло випасти вісьмірка. І зараз ми будемо їх приклеювати. Вже приклеїла. Вибачте, що в мене камера хитається, бо якщо я її порухну або зроблю якесь інше рух, то воно прям дуже хитається. І мене іноді це бісить. Прям дуже бісить. І це в нас такий, мені здається, що оцей, ну, шоколадний, це більше похоже до. То що похоже? На дуже шоколадний. Зараз покажу. Допустимо, кружка отака от, з Лего у мене є така прикольна. Мені здається, що більше воно похоже на це. І всім дякую за перегляд. Муа!